Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхала ось така класна бешечка. Це у нас шістсот сорокова джі ті-шка Gran Turismo, три літра бензин, вісімнадцятий рік, на максимальних фарах, на гарних класних дісочках оригінальних. По комплектації у нас безключовий доступ, дотяжки дверей, все працює, все ідеально, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, вибір режиму руху, велика мультимедіа, камери триста шістдесят, електронна приборна панель. Салончик у нас в ідеальному класному стані, ніде нічого не затерто, не зачухане, все ідеально. По автомобілю також задній ряд в ідеальному стані. По задньому ряду є також у нас шторочки, також є панорама, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, спойлерочок. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. До речі, він заїхав з США з мінімальними пошкодженнями. Е, тому чекаємо на вас, на перегляд даного варіанта. Е, приїжджайте, влаштуємо вам тест-драйв. Е, чекаємо на вас.